Всім привіт! Пропонуємо оглянути найголовніші події у топ п'яти європейських чемпіонатах. Як справи у наших футболістів? Гол Миколенка, феєрія Довбика та Циганкова у Жироні, перемога Барселони перед Шахтарем і дер Класікер Боруссія Дортмунд Баварія, яке вийшло в одні ворота. Рахунки усіх матчів та турнірні таблиці топ-чемпіонатів до вашої уваги. Чекаємо на вподобайку до цього відео та підписку на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Результати матчів одинадцятого туру А П Л до вашої уваги. МЮ не без труднощів обіграв Фулгем. Брентфорд здобув вольову перемогу над Вестгемом. Єгор Ярмолюк з'явився на полі на сімдесят дев'ятій хвилині. Арсенал нашого Зінченка поступився на виїзді Ньюкаслу. Сашко вийшов на заміну на вісімдесят третій хвилині, а його команда програла через дуже суперечливий гол Гордона. Челсі Мудрика в понеділок ввечері гратиме центральний матч туру з Тоттенгемом. А от про ще два матчі ми поговоримо детальніше. Віталій Миколенко забив перший гол у цьому сезоні А П Л, причому зробив він це у поєдинку з потужним Брайтоном Роберто Де Дзербі. Він взяв активну участь у зародженні гольової атаки та прибіг її завершувати до чужих воріт. Перший удар нашого захисника був заблокований, а от з другої спроби відзначитися йому вже не завадили. Цей гол став для Миколенка другим за Евертон і першим з травня дві тисячі двадцять другого року, тож він точно заслужив на вашу вподобайку. Загалом же він провів на полі всю гру, здійснив три виноси м'яча, два перехоплення та два відбори. тридцять сім разів торкнувся м'яча і виконав вісім з чотирнадцяти точних передач з показником влучності у п'ятдесят сім відсотків. А ще виграв три з чотирьох єдиноборств, програв обидві повітряні дуелі і на ньому десять разів сталася втрата м'яча. Тим не менш, від порталу SofaScore Миколенко отримав найвищу оцінку з-поміж гравців Евертона – сім і п'ять балів. А от його команда розписала нічию з Брайтоном один один через автогол Ешлі Янга на вісімдесят четвертій хвилині. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч Шахтаря проти Барселони в Лізі чемпіонів і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. У цьому ж турі А П Л Ілля Забарний та його Борнмут потрапили під каток Ман-Сіті Пепа Гвардіоли. Містяни перемогли шість один. Наш центральний захисник відіграв матч у повному обсязі. Цікаво, що від SofaScore він отримав найвищу оцінку з-поміж захисників та воротаря своєї команди у матчі з шістьма пропущеними голами. А ще відзначимо, що показник точності його передач склав аж дев'яносто сім відсотків. Ман-Сіті вийшов на першу позицію А П Л, допоки Тоттенгем не зіграє з Челсі. Арсенал падає на третю сходинку, Ліверпуль четвертий. Зовсім поруч Астон Вілла, Брентфорд Ярмолюка дев'ятий. Челсі Мудрика на тринадцятій позиції. Перемога над шпорами дозволить піднятися на десяту. Евертон Миколенка наразі шістнадцятий, Борнмут Забарного сімнадцятий.
У чемпіонаті Іспанії Атлетико несподівано поступився Лас-Пальмасу в гостях, а Барселона перед виїздом на матч Ліги чемпіонів проти Шахтаря вимучила перемогу над Реал Сосьєдад завдяки голу Араухо на дев'яносто плюс другій хвилині. Валенсія мінімально здолала Гранаду. Яремчук вийшов на заміну на вісімдесят дев'ятій хвилині, а мадридський Реал зіграв у нічию з Райо Вальєкано в дербі. А найбільш феєрично вийшов поєдинок за участі українців, коли Жирона завітала в Памплону до Осасуни. Артем Довбик вийшов у стартовому складі, а Віктор Циганков все ще залишився в запасі, адже не набрав оптимальної форми після травми. Спершу Довбик асистував Івану Мартіну на шістнадцятій хвилині, потім Жирона пропустила двічі і програвала. На сімдесятій хвилині на заміну вийшов Віктор Циганков і буквально у наступну хвилину Довбик забив та зрівняв рахунок. На вісімдесятій хвилині Артем асистував тепер вже Циганкову, та каталонці знову повели, а невдовзі їхня команда забила і четвертий гол та вирвала ефектну перемогу. На рахунку Довбика гол та два асисти. Він один раз влучив у площину воріт і тричі пробив повз. двадцять один раз торкнувся м'яча та віддав десять з тринадцяти точних пасів, два з яких гострі. За оцінками SofaScore, Довбик найкращий гравець у матчі з дев'ятьма балами. Від вас лайк нашим козакам за результативність. За дванадцять матчів у складі Жирони Довбик забив шість голів та став найкращим українським бомбардиром в історії чемпіонату Іспанії, випередивши Артема Кравця, який відзначився п'ятьма голами у двадцяти шести матчах. У Циганкова також п'ять голів, але у двадцяти дев'яти поєдинках. А ще на рахунку Довбика шість голів та чотири асисти, тобто десять результативних дій в поточному сезоні Ла Ліги, що робить його другим гравцем чемпіонату після Джуда Беллінгема за результативністю. Жирона стала одноосібним лідером іспанської примери. Реал поступається двома очками. Тренер каталонців Мічел глузує, що його команда близька до збереження прописки в еліті. Барселона та Атлетико йдуть у зоні Л Ч, маючи перевагу над переслідувачами. Валенсія Яремчука восьма. Севілья давно не перемагає і йде на п'ятнадцятій позиції. У зоні вильоту Сельта, Гранада та Альмерія. Але Мальорка, Кадіс і та ж Севілья почуватися спокійно не можуть собі дозволити. У Бундеслізі Байер Хабі Алонсо обіграв Гоффенхайм та продовжив серію до шести перемог поспіль, ще не програючи у цьому сезоні. Уніон удома поступився Айнтрахту, учасник групового раунду Ліги чемпіонів має серію з восьми поразок поспіль. Майнц обіграв Ер Бе Лейпциг, а от Дер Класікер заслуговує окремої уваги. Баварія рознесла Борусю Дортмунд у великому німецькому дербі чотири нуль. Хет-трик оформив Гаррі Кейн. На рахунку англійця вже п'ятнадцять голів у десяти матчах поточного розіграшу Бундесліги. Він побив рекорд Клауса Матішака, який в сезоні шістдесят третього шістдесят четвертого років у десяти перших матчах чемпіонату Німеччини відзначився тринадцятьма голами.
Дортмундська Борусія не перемагає в Дер Класікер уже в одинадцяти матчах поспіль. За цей час у них одна нічия та десять поразок. Напишіть у коментарях, хто в цьому сезоні стане чемпіоном Бундесліги – Баварія чи Байер? Фармацевти залишаються одноосібними лідерами турнірної таблиці після десяти турів. Мюнхенці поступаються їм лише на два очки. У зоні Ліги чемпіонів ідуть Штутгарт та Боруссія Дортмунд. Ер Бе Лейпциг та Гоффенхайм перебувають на відстані однієї перемоги. Майнц, Кельн та Уніон відверто потерпають, хоча Дармштадт, Хайденхайм, Бохум і Вердер також не можуть собі дозволити почуватися спокійно, адже перебувають на незначній відстані від зони вильоту. В одинадцятому турі серії А Лаціо програла Болонії. Чинний чемпіон Наполі впорався з Салернітаною в регіональному дербі. Інтер вирвав перемогу на виїзді в Аталанти. Мілан поступився Удінезе удома. Руслан Малиновський вийшов у стартовому складі Дженоа на поєдинок проти Кальярі, отримав жовту та провів на полі вісімдесят чотири хвилини, після чого його замінили. В підсумку генуезці мінімально поступилися один два одному з прямих конкурентів за збереження прописки в серії А. За час на полі він сорок разів торкнувся м'яча та зробив двадцять дві точні передачі з тридцяти, виконав один невдалий навіс та три з семи вдалі довгі паси. За оцінками порталів SofaScore та WhoScored, Руслан – найгірший гравець у складі Дженоа. Інтер, Ювентус, Мілан та Наполі йдуть в зоні Ліги чемпіонів. Ще низка команд претендують потрапити туди вже невдовзі. Інтрига в групі лідерів серії А обіцяє бути максимальною. Емполі Віктора Коваленка розташовуються в зоні вильоту, але вони свій матч з Фрозіноне гратимуть у понеділок. У прірві також Салернітана та Верона. Дженоа Малиновського перебуває на відстані трьох очок від зони вильоту. У французькій лізі один П С Ж впевнено обіграв Монпельє три нуль. Монако впоралося з Брестом. Ланс перервав двоматчеву серію поразок нічиєю з Лор'яном. Ліль Фонсеки зіграв нічию з Марселем. Ліон з тренером Гроссо в шести матчах не здобув жодної перемоги. Страсбур не перемагає сім турів поспіль. Альзасці зіграли в нічию з Клермоном. Едуард Соболь вийшов на заміну на сімдесят дев'ятій хвилині. Ніца залишається одноосібним лідером Ліги один. П С Ж, Монако та Реймс у групі лідерів. Ліль трохи відстає, Марсель аж дев'ятий, а Страсбур дванадцятий. Бачити Ліон на останній позиції турнірної таблиці – це справжній шок. До перехідного матчу їм не вистачає вже шести очок, а до прямого збереження прописки – семи. Від вас лайк, якщо вам сподобався наш євроогляд, та підписка на ютуб канал FanDay, щоб не пропустити нічого важливого.